Свободи завжди живуть у його серці, а будівництво пам'ятника Микола Петрович вважав своїм святим обов'язком.
Ви бачите, які відчуття, скільки людей прийшло. Це їх ніхто не заставляв. Вони самі сьогодні прийшли побачити цей пам'ятник своєму земляку, тому що він тут родився, він тут ріс, він захищав наших прадідів. І сьогодні, я думаю, що нас наведе такий дух, щоб ми більш були патріотичні до нашої України, щоб відносилися з гордістю. І коли будуть всі в'їжджати в наше місто, я думаю, що це всі будуть бачити. Я дуже вдячний тому, що Олександр Володимирович Черевко все-таки заносить наш пам'ятник в реєстр пам'ятників держави. Я думаю, буду просити для того, щоб теж була золота підкова, щоб місто наше, маленьке Христиновку, трошки знали.
Миколі Петровичу вдалося об'єднати навколо ідеї будівництва щирих патріотів України.
Ну, я хочу відзначити особливо братів, вони самі хлопці з Ліщиновки, два брата Волковенки, Петро Якович і Володимир Якович, які допомогли такий вагомий вклад, дали 80 тисяч на пам'ятник, перечислили кошти на Полтавщину. Хочу подякувати чорному уроженцю Уманя, бізнесмену, Чорному Валерію Івановичу, теж який допоміг на будівництво нашого пам'ятника. Хочу подякувати Панському Олексію Івановичу, Косарю Олексію Олександровичу. Ну, тут їх дуже багато, дуже багато людей, хто зміг, чим допомагав. Я дуже цим людям всім вдячний. Якщо я когось не назвав, то я душою їм, просто душою дуже вдячний.
Людиною слова і діла називають мера Христинівки Миколу Наконечного. За роки його роботи на посаді міського голови Христинівка перетворилася у охайне містечко, що постійно розбудовується. До початку холодів міський голова планує завершити ще цілу низку робіт.
Сьогодні плануємо розбудувати кольцо коло авто, звідти як в'їзд із монастирища, там розбудувати кольцо, красиву рекламу зробити, два дома ще перекрити, Леніна 32, Леніна 33. Що вспінемо? Ну, 2-3 місяці ще до холодів, я думаю, що така робота. А вже вибори от будемо бачити, хто буде міським головою.
І сьогодні мер продовжує працювати над втіленням своєї мрії. Христинівка має стати містом європейського зразку.
Європейський, я завжди це говорив, ми, мабуть, з вами перший раз ще зустрічалися, я казав, це буде місто європейського значення, і ми його розбудуємо вмісті з христинівчанами, так що в нас все вийде.
Христинівка непокорна і неповторна знову змусила говорити про себе в усьому світі. Сьогодні ніхто не сумнівається, що відкриття пам'ятника великому сину нашого народу, національному герою України Івану Гонті, є викликом всім, хто продовжує суперечки довкола історичного минулого нашої держави, її національних пріоритетів. Для христинівчан це питання давно вирішено. Їх гордість і слава у славній історії рідної землі, у єдності, що допомагає долати всі перешкоди на шляху до розквіту рідного краю.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.